Вітаю! Розглянемо прогноз на сьоме січня. Таро золото ікони, перед нами карта зірка. Цю карту я вибрала, рідні мої, усвідомлено, тому що на ній зображене народження Христове. Також на карті ми бачимо, що зірка надії засяяла на небосхилі в час народження Ісуса Христа і вказала дорогу волхвам. Ну, це символ істини та надії, і зірка світить усім, незалежно від їх бажань. Рождество Христове, ну, рідні мої, цей день та події цього дня були покладені в основу християнської віри і створили новий світ і новий порядок. І сьогодні, дорогі друзі, вищі сили вказують на те, що ваші плани чи бажання знайдуть повне, а у деяких з нас і всесвітнє схвалення. В багатьох починаннях буде надана допомога та заступництво, і у вас з'являться нові друзі, помічники чи партнери, на яких можна буде покластися та довіритися. А комусь, рідні мої, сьогодні дуже пощастить. Це говорить про те, що для цієї людини прийшов час, і всі, хто знаходиться поруч з ним чи з нею, можуть розділити їх успіхи. Рідні мої, поздравляю з Різдвом Христовим. Вот такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.